В будь-якому разі, київське «Динамо» абсолютно заслужено виграло чемпіонство цього року. І насправді ця команда дуже впевнено, дуже солідно, дуже, так знаєте, якби от, як кращі зразки пройшла цей сезон. І так само вона пройшла і до фіналу Кубка України, де, як ми вже анонсували, зійдеться з донецьким «Шахтарем». У півфінальній парі з «Олімпіком» зустрічалися динамівці. Після першої гри був рахунок 0-0, достатньо несподіваний, але в другому все-таки команда Сергія Реброва довела, що вона мріє про те, щоб покласти кубок, покласти золоті медалі чемпіонату у кубок. Давайте подивимося, як відбувалася гра відповідь.
Попри дуже непросту історію матчів проти Олімпіка, напередодні повторного півфіналу гравці «Динамо» випромінювали впевненість, особливо Євген Хачеріді.
Веселый парень, постоянно шутит. Вот там много шуток было. И про Андрюху Ярмоленко что-то говорил я там.
20-річному Олександру Андрієвському було не до сміху. На нього очікував дебют у першій команді, хай і не в стартовому складі.
Сказали, чтоб не переживал, там, чуть подшутили надо мной. Типа говорят, ты нормально, готов, типа температуры нет. Чуть подшутили, я как-то разрядился немного эмоционально.
У «Динамо» не було проблем ані з емоціями, ані з елегантним проходженням захисту гостей. Три складні попередні матчі проти команди Санжара змусили Реброва шукати тактичну протиотруту. Білосині зробили ставку на атаки через центральну зону. Більшість найнебезпечніших моментів виникали саме там.
Так, у нас справді була тактична установка більше уваги приділяти атакам через центр. Опорники грали персонально і треба було їх витягнути. Це лишало нам варіанти для маневрів. Іноді граємо більше через фланги, сьогодні – центр.
Саме ударом із центральної зони був відкритий рахунок. Дитятьєв помилився з передачею. Теодорчик віддав на Гусєва, а той непомітним дотиком продовжив на Велозу. Шанси на прохід Олімпіка в фінал читалися у виразі облич керівників клубу. Мрії про фінал добив Ярмоленко, який, отримавши гарну передачу, розібрався з опонентами. Після цього кияни дозволяли собі розважати публіку технікою та награвати різні варіанти розіграшу кутового.
И раньше мы применяли, не всегда они проходили. Андрей сегодня мог забить, и несколько хороших моментов было. Наверное, на угловом самое важное – думать и видеть ситуацию.
Реально оцінивши події на полі, президент «Динамо» Ігор Суркіс переключався на події у Львові.
Финал, естественно, «Динамо Киев», Днепр хотелось бы, откровенно скажу, потому что мы не встречались с Днепром в финале Кубка.
Дивитися паралельний матч Суркісу завадила його команда, яка забила третій гол. Знову Велозу і знову з центральної зони.
З початку цього чемпіонату ми граємо як команда. Всі віддають пас, а не тягнуть ковдру на себе. Минулого року було інакше. Зараз чогось подібного немає.
Єдиним позитивом для Олімпіка стало взяття воріт зі стандарту. Кияни залишили без опіки Дитятьєва. Також невпевнено на виході зіграв Рибка. Після цього Ребров дав шанс проявити себе молодому Андрієвському.
Я думаю, он сыграл достойно, делал, что мы просили. Конечно, выходить при счете 3-1 это не так сложно, не такая большая, наверное, ответственность. Но он вышел, делал, что нужно.
Андрієвський навіть узяв участь у гольовій атаці. Спочатку допоміг запресингувати суперника, а потім залишив м'яч більш досвідченому партнеру. Віда, обігравшись Теодорчиком, зробив передачу на Ленса. 4-1.
Я хочу залишитися у «Динамо». Ми стали чемпіонами. Ми у фіналі Кубку, який я хочу виграти. Ми граємо в Лізі чемпіонів, і там грають великі команди, тому немає сенсу йти кудись.
У атаці з голом Ленса важкого пошкодження зазнав Теодорчик. Із поля і зі стадіону він не пішов, а поїхав. За оцінками лікарів, через травму гомілки він пропустить 2 місяці. Тяжка травма не лише для поляка, а й для усього нападу «Динамо». Зі здорових, неконфліктних форвардів залишався лише Кравець.
Мбокані, що буде з ним? Сьогодні писали, що він уже не тренується. Якби.
Он как раз тренировался сегодня, с ним ничего не будет, у него действующий контракт, и только когда он наберет оптимальные кондиции, он будет играть. А если он не сумеет набрать их в этом сезоне, не будет продан, он его будет стараться набирать уже в новом сезоне. Это все надуманно, нет конфликта. Конфликт выражается в чем? Что главный тренер не ставит Бакани в состав, если он не готов. Он правильно абсолютно делает. Если он будет готов, Бакани такой футболист, который может один решить судьбу матча. Будет готов, будет играть. Не готов, играют те, кто на сегодняшний день сильнее. Сегодня задача Бакани посадить на скамейку запасных Кравца и посадить Теодорчика. Сумеет он это сделать, я ему буду аплодировать.
Після гри стадіон аплодував не лише гравцям «Динамо», але й молодому динамівцю Івану Ярмоленку, якого батько знайомив із полем Олімпійського. 4-1 цього разу бар'єр у вигляді Олімпіка не був важким випробуванням для «Динамо».
Даріо, ви в «Шахтарі» 12 років. Я боюся помилитися, ви виграли 20 трофеїв.
Да.
Не було ще року, коли би ви не виграли трофей. Цей рік може стати першим. Для вас це буде проблемою? Чи все-таки ви зараз от налаштовані? Тобто, наскільки для вас визначально виграти от якраз Кубок України? Це головна перемога сезону?
Нет. Мы уже выиграли один трофей. Суперкубок.
На початку сезону.
Да. Поэтому нам главная цель попасть в Лигу чемпионов. Вот этот клуб с такими футболистами себе не может позволить, чтобы играть в Лигу чемпионов. Конечно, и это первая наша задача, вторая это будет кубок. Значит, в субботу Карпаты, в среду кубок Динамо Киев.
Ви ж розумієте, що вам з Карпатами, в принципі, завжди дуже складно. От не дуже просто от грати.
Я знаю, я знаю.
От чому так от якраз?
Мы играем, поэтому мы принесли игру в Киеве, <laughs> чтобы было легче, как бы, не знаю.
Ви думаєте, що вам з Карпатами в Києві буде легше, ніж у Львові?
Посмотрим. Ну, там бы, наверное, приехало сколько, 10, 15, 20 тысяч болели бы за Карпаты. Я считаю, что на Оболоне Может быть, Дончанов тоже приедет, будет болеть за нас.
Тобто психологічно все-таки дуже важко. От постійно перебувати в такому тиску, що проти тебе, проти тебе, не за тебе, не, нейтрально. Тільки от Лігу чемпіонів.
Ну, привыкли уже, привыкли.
Я так привикли?
Да, привыкли.
Ну, не знаю, подивимося, як в наступному сезоні. От наступний сезон, я думаю, насправді це все покаже.